Ми хочемо бути владою, мати орган, який би давав завдання органам обслуговуючої влади, виконавчої, законодавчої, судової, контролювати його виконання.
Угу.
І ми хочемо бути співвласниками всього, що належить народу України.
Що є? Так.
Тобто це наша мета. Для того, щоб досягти яку завгодно мету, потрібно її сформулювати. Ми сформулювали. Другий крок. Потрібно організацію, яка б цю мету проштовхувала або реалізовувала цю мету.
Добре, на сьогоднішній день політична партія, ну, бо вибори будуть, ну куди ми дінемося, може взяти на себе цю відповідальність?
Я розумію.
Ну, якась політична чи ні?
Політична партія може взяти це доручення від народу.
Угу.
Не своєю головою придумувати цю відповідь.
Я зрозумів, і задекларувати це в своїй програмі, припустимо, так? Чи як?
То вже нам байдуже, нам байдуже.
Да, ага, я зрозумів.
Вона має нам, як людям, да, але щоб дати таке завдання чи політичній партії, чи діючій владі, ми маємо мати силу.
Угу. Так.